Вітаю всіх на каналі про інвестиційні та колекційні монети. Сьогодні покажу вам монету «Бик і ведмідь», випущену приватним монетним двором Mint двадцять один. Монета від виробника поставляється в презентаційному упакуванні і рамці, яка оберігає її від пошкоджень. Ця монета втілює в собі протистояння биків і ведмедів на фінансових ринках. Бик символізує ріст і силу, тоді як ведмідь – спад і обережність. На мою думку, монетний двір обрав цю тематику, щоб відобразити драматизм фінансових ринків і протистояння різних економічних сил. Монета виготовлена з чистого срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби і має вагу одну унцію, що є стандартом для колекційних монет. Тираж цієї монети обмежений лише п'ятсот екземплярів. Це робить її справді рідкісним і цінним предметом для будь-якого колекціонера. На реверсі монети зображено бика, який символізує бичачий ринок. Він виглядає енергійним, відображаючи підйом цін і оптимізм інвесторів. Дизайн реверсу має сучасний вигляд, з чіткими лініями і деталями, що акцентують увагу на силі бика. На аверсі монети зображено ведмедя, що символізує ведмежий ринок. Він виглядає потужно і агресивно, що підкреслює його роль у фінансових зниженнях. Завдяки обмеженому тиражу монета має значну колекційну та інвестиційну цінність. Чим рідкісніша монета, тим більше зростає її вартість на вторинному ринку. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. Пишіть у коментарях, які монети ви хотіли би побачити у наступних оглядах. До зустрічі!